Доброго вечора, шановні глядачі. Пропоную вашій увазі відеозвіт про апгрейд ЦАПу Topping Zhensheng Audio X п'ять. У попередньому відео я робив технічний аналіз заводської моделі, а сьогодні запрошую вас переглянути мій відеозвіт про апгрейд цього апарату. Перед вами плата ЦАП, ЦАП в розібраному вигляді цього девайсу після моєї роботи. Можете бачити нові конденсатори. Так, дійсно, всі ес ем де електроліти, які були на цій платі, замінені на електролітичні конденсатори брендових виробників. Також були замінені операційні підсилювачі, але давайте я розповім вам про все по порядку. Нагадаю, що живлення цього ЦАП відбувається за допомогою імпульсного блока живлення, який має всього одну лінію по виходу, це п'ятнадцять вольт і майже півтора ампера. Від цієї лінії відбувається розгалуження і формування мінусової, мінусової лінії для живлення операційних підсилювачів, лінії три і три вольти для сервісних потреб, лінії п'ять вольт і три і три вольта для живлення ЦАП і мікросхем конвертеру і мікросхеми з прошивки. Два конденсатори біля блоку живлення були замінені на Panasonic серії еф сі, це Японія, Low і ес ар конденсатори. Далі два електроліти біля формувача від'ємної частини напруги замінені на Nichicon, серію котрих я розголошувати не хочу, тому наклеєчку я з них зняв. Інші електроліти у живленні підсилювача для навушників, лоу-пас фільтру вихідного операційного підсилювача, а також на виході джерела опорної напруги були встановлені Nichicon аудіосерії еф дабл ю, які мають дуже класний і приємний звук. І ще можете бачити тут два конденсатори топової серії у Elna, це Elna Silmic два. Перше, що взагалі я почав робити, це не заміну конденсаторів, а саме виправлення основного недоліку цього ЦАПу, точніше одного з двох. Якщо першим вважати всього одну лінію на внутрішньому блоку живлення, то другий недолік безпосередньо є те, що мінусова лінія живлення операційних підсилювачів більш ніж на двадцять відсотків нижча, ніж плюсова. Відбувається перекос, відбувається погіршення синусоїди, тому, звісно, логічно було б виправити мінусову лінію з дванадцяти і тридцять п'ять вольт до мінус п'ятнадцяти вольт, тим самим вирівнявши її з плюсовою. Я замінив тут, ви бачите, да? Тут уже видно, що інші резистори стоять.
Але мушу вас розочарувати. Розчарувати, тому що все-таки лінія залишилась на рівні дванадцять з половиною вольт. Хейтерам не поспішайте, будь ласка, радіти, я поясню чому. Як ви бачите по назві цього відео, у даному ЦАПі дійсно є певний захист від апгрейду. Це трошечки тупо звучить, але це дійсно так. Після того, як я виправив напругу у мінусовому каскаді до рівня п'ятнадцяти вольт, ЦАП відмовля-, відмовився включатись. Тобто як, дисплей горить, індикатори горять, але як тільки подаєш цифрові дані, висвічується помилка два, і ЦАП вимикається. Таким чином, в ЦАПі стоїть контроль, контроль напруг, і якщо є певне відхилення від того, що задав завод, то ЦАП просто не вмикається. Тому той перекос, який був заведений сюди заводом, він зроблений тут спеціально, і це контролюється кожен раз при ввімкненні ЦАПу вашого. Якщо воно бачить, що, не дай Бог, плюсова і мінусова шини рівні, і ЦАП робить в правильному режимі, то він просто у вас не включиться. Я повернув пару резисторів для старої напруги назад, ЦАП вімкнувся, все нормально запрацювало. Ну, я б не я, якщо б я так просто здався, але все-таки, все-таки, забігаючи наперед, скажу, що напруга залишилась на рівні мінус дванадцять з половиною вольт. Більше я підняти не зміг, ЦАП відмовляється працювати. Я намагався спочатку знайти піни, піни, які заходять у контролер, якими він контролює запуск ЦАП, щоб обманути його, дати йому на ті піни ту напругу, яку він хоче бачити, а фактично на операційні підсилювачі подати ту напругу, яку вони хочуть. Виявилось це неможливим. По-перше, я не знайшов ті піни, які контролюють напругу, а по-друге, тут встановлено аж чотири операційних підсилювачі, а якщо брати з джерелом напруги, то п'ять, живлення до яких підходить через багатослойну плату. Тут мінімум три або чотири навіть слої всередині доріжок плати, і просто незрозуміло навіть звідки приходить живлення до кожного операційного підсилювача. Доріжки просто не видно, тому що вона в товщі плати. Звідки приходить напруга і як вона туди потрапляє, вияснити неможливо. Тому ця затія, вона ну, просто провалилася. Я подумав, окей, добре, якщо я не можу нічого зробити від, з від'ємною частиною живлення, я спробую плюсову частину понизити до мінус дванадцять з половиною вольт, і тим самим ЦАП має запуститися. Я пробував шукати лінію, де Напруга виходить у плюсову лінію операційних підсилювачів, але одночасно знайти точку, де вона йде на інші каскади для її зниження, для живлення інших мікросхем. І ось була спроба перерізати доріжку на виході блока живлення з гіпотезою про те, що від точки виходу напруги доріжки розходяться в різній частині схеми, але саме в цій частині виходить доріжка на формування від'ємної частини живлення мікросхем операційних підсилювачів. Доріжка була перерізана, але потім при увімкненні тестування я зрозумів, що не в цій точці є розгалуження напруг, і мені не вдасться таким чином відокремити фактично мінусовий каскад від того, що потрапляє на контролер. Контакт я повернув на місце, пошуки продовжились, але, на жаль, вони теж увінчались невдачею. Я не знайшов, де саме, від якої точки треба працювати. Тут була змога і підняти цей резистор, і вивчити ті доріжки, які я можу бачити, які ведуть від основного блоку живлення. Але, на жаль, на жаль, нічого з цим не поробиш. Сам блок живлення, він намертво залитий. Я дивився його внизу, він просто намертво залитий, нічого, нічого зробити наразі я не знаю. Тому єдиний вихід на цьому – залишити ці дві лінії такі, які вони є з заводу. На жаль, на жаль, і змиритися з тим, з тими недоліками, які вони дають. Таким чином, ЦАП, він упирається в певний рівень апгрейду, вище якого ми не стрибнемо. Я дуже радий, що мені вдалося домовитись з замовником не робити максимальний апгрейд цього ЦАПу, тому що цей перекос нам не дасть отримати з цього ЦАПу максимум. І я вважаю, що той цілком посередній, це не крутий апгрейд, я не вважаю його крутим, але він, він просто добротний, добротний середній апгрейд. Він проведений не дарма, і замовник отримає відчутний приріст, як завжди, я на менше і не сподіваюсь, але рекорди цей ЦАП рвати не буде, тому що такий вбудований захист від апгрейду, він придуманий топінгом спеціально, і ви нічого тут не зробите. При кожному запуску ЦАП контролює всі опорні напруги, і не тільки, я вам скажу, напруги, але про це я трошечки пізніше ще нагадаю. Тому Наразі нічого зробити не можна. Можна переписати код внутрішньої прошивки на мінус п'ятнадцять, а не мінус дванадцять вольт, і тоді ЦАП буде працювати. Але як це зробити, наразі мені невідомо. Мабуть, там прошивка закрита, і я взагалі не уявляю, як це можна зробити. Треба мати навики програмування якісь і читання цього коду. Ось тому, тому, тому залишалось тільки замінити компоненти по їх якості. Ви тут, як я вже казав, бачите зовсім нові електроліти. Було намагання збільшити ці електроліти по ємності, щоб краще відфільтрувати а, різні перешкоди з імпульсного блоку живлення, але я вам скажу, що і тут спрацював контроль мікросхеми, тому що мікросхема помічає збільшення номіналу конденсаторів, і ЦАП теж не запускається. Ну, звісно, вона не зчитує, який номінал там стоїть, вона просто заміряє певний ток при старті ЦАПу. Якщо він завеликий, то ЦАП просто не стартує. Було намагання збільшити номінали конденсаторів біля підсилювача для навушників, які стояли сто мікрофарад. Я хотів поставити хоча б чотириста сімдесят, щоб дати цьому підсилювачу хороший ток на піках навантаження і щоб він гарно відпрацьовував баси. Але збільшення навіть із ста мікрофарад, які стояли в стоці, до двохсот двадцяти мікрофарад, призводить до того, що ЦАП не стартує. Єдиний вихід – повернути назад конденсатори на сто мікрофарад. Просто покращивши їх якість. Приблизно те ж саме було проведено у інших каскадах схеми, тому що ЦАП просто не дає. Він не дає збільшити номінали чи привести у рівноцінність, у якість якісь свої ланцюги живлення. Операційні підсилювачі були теж тут замінені. Всі чотири, які, через яких проходить звук, це і буфер на підсилювач для навушників, і дві мікросхеми перетворювача току напруга і вихідний F N Ч були замінені на О P А двадцять один тридцять чотири. Чудовий польовий операційний підсилювач з прекрасним ніжним саундом. Я впевнений, що а, замовнику сподобається. Враховуючи досить недорогий бюджет цих операційників і те, як вони грають на свої гроші, я вважаю, що це найоптимальніший варіант для, для цього ЦАП, ну, враховуючи бюджет.
Ось, можна було б поставити щось і покруче, але ви розумієте, є ті недоліки, які виправити ми не можемо, тому робити якийсь крутий апгрейд цьому ЦАПу, я вважаю, не є доцільним. У мене ще були зауваження щодо аналогового живлення цього ЦАП, а саме до е, джерела опорної напруги. Тут стояв якийсь, навіть, я навіть досі не знаю який, але точно не хороший стабілізатор на три і три вольта для формування опорної напруги для операційного підсилювача, який, власне, і живить два наших ЦАПи, то він був нещадно знятий і замінений на ультрамалошумний стабілізатор на три і три вольта від фірми ел те з максимально низьким шумом, доступним у такому корпусі. Маркіровку я, з вашого дозволу, розголошувати теж не буду. На саму мікросхему був наклеєний радіатор. Мікросхема трошечки все-таки, але гріється. Видно, що навантаження для такого для операційного підсилювача аж двох ЦАПів трошечки величеньке. Я не можу сказати, що температура критична, палець спокійно можна тримати, але все-таки забезпечити кращі теплові умови для функціонування цього каскаду мені не важко. Тому ось такий радіатор призводить до абсолютно комфортної роботи цієї мікросхеми. Тому ось так. Для кожної лінії три і три вольта аналога лівого і правого каналу, ось замість керамічних конденсаторів встановлені якісні електроліти. Ще один цікавий сюрприз чекав мене, коли я, який я не помітив, але коли я, але який я помітив, коли вже почав роботу над цим ЦАП, це те, що на лінії три і три вольта, яка потрібна для живлення основного генератору на сто мегагерц для двох ЦАПів, послідовно стояв резистор на декілька Ом. Таким чином, напруга, яка приходить три і три вольта для всіх генераторів такого типу, які встановлені на цьому ЦАП, тут нормальна три і три вольта, але тут вона менше трьох вольт приходила на цей генератор. <laughs> Ну, ви знаєте, це теж, м'яко кажучи, дивно, і виробник таке зробив, я думаю, що спеціально, щоб просто погіршити показники джитера для своїх генераторів таким кострубатим способом, просто заниживши напругу нормальну для живлення генератору на якусь, ну, я такого ще не бачив. Якби тут стояв резистор на десяті долі Ома, це можна було б виправдати зниженням якихось шумів в його живленні, але декілька Ом і такий просад напруги більш ніж на десять відсотків, ну це дивно.
Тому встановлена тут перемичка, чіп-резистор, от така перемичечка, і тепер на цей генератор, так як і на два інші для формування звукових частот, приходять повноцінні три і три вольта. Стосовно трьох і трьох вольт був встановлений ось такий стабілізатор у вигляді мікрозбірки. Це теж компанія ел ті ес, це ультранизький шум, стабілізатор з ультранизьким шумом, з рекордним, в принципі, для такого, для такої, для такого току вихідного. Це краще, що, в принципі, на сьогодні є із доробок, тому замість того шим-контролеру на три і три вольта, який тут стояв, який живив раз, два, три, чотири лінії. Це і генератори, і ікс мос, і цифрова частина ЦАП, то тепер цим займається ось така мікрозбірка і, звісно, той рівень джитера, на який е, жалілися е, обзорщики цього ЦАП, і замір від того ж Аміра, ви можете бачити, що джитер достатньо великий. Ви знаєте, це не дивно, тому що шим дуже шумний і живити, як мінімум, генератори від такого джерела живлення, ну це тупо. Тому, звісно, тепер рівень джитера, ну, має катастрофічно зменшитись у цьому ЦАПі, завдячуючи правильній схемотехніці і ультранизькому шуму нового стабілізатора. Ось, всі інші е, лінії, які виходили з цієї точки, вони теж отримали таке, таку низьку е, полку шумову і таку високу якість. Це і два генератори, третій біля ЦАПу, і цифрова лінія ЦАПу. Ну і все те, що отримували ікс мос і ця мікросхема, тепер отримують якісне, якісне живлення. А цей контролер, він просто, ну, від'єднаний. Він собі тихенько там не функціонує тепер вже. Ось, тому, в принципі, в принципі, ось така робота була проведена. Вважаю, що це апгрейд середньої руки, проте він має дати моєму замовнику відчутну якість у прибавці звучання. Я буду чекати коментар від замовника цього апгрейду, як змінилося звучання після моєї роботи. Ну і наостанок хочу вам показати, як мала виглядати ця плата після заводу. Ось так. Оце нормальний вигляд плати, а не те, що ви могли бачити у першому відео. Отак має виглядати плата, за яку ви віддаєте триста п'ятдесят доларів, а не куча флюсу, куски елементів відкусаних і припой, який по всій товщі, власне, плати.
Все. ЦАП вважаю завершеним. Зараз я його буду збирати. Послухаю його ще трошки. Попередньо вже слухав, звук мені подобається. Треба, щоб він і сподобався і замовнику. Наразі прощаюся з вами. Дякую вам за перегляд. З вами був Дмитро. Бажаю вам удачі, а нам перемоги. Щасливо і побачимось у наступному відео.